У Вінниці розпочалося опитування серед користувачів громадського транспорту, яке має на меті зібрати важливу інформацію про потреби та очікування пасажирів. Це важливий крок у рамках реалізації стратегії сталої міської мобільності, яка передбачає вдосконалення транспортної системи міста. Опитування допоможе краще зрозуміти, які аспекти громадського транспорту потрібно покращити, щоб зробити поїздки для мешканців і гостей міста ще більш зручними та ефективними. А з нами на зв'язку Максим Кравчук, головний експерт з просторового розвитку комунального підприємства Агенція просторового розвитку. Мої вітання.
Вітаю.
Що спонукало розпочати опитування серед користувачів громадського транспорту?
Зараз місто Вінниця спільно з муніципалітетом міста Карлсруе за кошти європейських донорів в рамках грантового проекту реалізує проект, який спрямований на підвищення якості і ефективності громадського транспорту в центральній частині міста Вінниці. І, власне кажучи, в рамках цього проекту ми і ініціювали це опитування серед вінничан.
Що саме ви хочете дізнатись від пасажирів громадського транспорту у Вінниці через, власне, це опитування?
Ну, ми, по-перше, збираємо загальну інформацію про те, як пасажири користуються транспортом, зокрема громадським транспортом, наскільки вони задоволені його роботою. Але також для нас дуже важливо почути конкретні відповіді на конкретні питання, наприклад, чи що для пасажирів чи користувачів громадського транспорту більш важливо мати більш часті інтервали руху громадського транспорту, але доїжджати, наприклад, до найближчого пересадкового вузла і потім пересідати на інший маршрут, чи їхати без пересадок, але довше очікувати на зупинках. Тобто це про перерозподіл е, існуючого громадського транспорту, існуючого рухомого складу. Або інше питання, дуже таке практичне, це, е, наприклад, чи зручно пасажирам, коли знаходяться дві зупинки е, різних видів транспорту, трамвая і тролейбуса, в одному місті. Тобто, щоб можна було прийти на зупинку і е, одразу не вибирати, чи вам зручніше трамвай чи тролейбус, а просто пересідати на той вид транспорту, який приїжджає раніше.
Яким чином будуть оброблені результати опитування і як вони вплинуть на розвиток транспортної мережі?
Це будуть результати, які збираються через інструмент від Google, Google форми, і, відповідно, потім ми з соціологами попрацюємо для того, щоб підбити підсумки цього опитування і зробити конкретні висновки для того, щоб використати їх ось в нашому проєкті, про який я згадав.
Дуже дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам за запрошення.
А нашим глядачам нагадую, Максим Кравчук, головний експерт з просторового розвитку комунального підприємства Агенція просторового розвитку, був з нами на зв'язку.